В області триває втілення проєктів безбар'єрного середовища. Насамперед це стосується закладів охорони здоров'я, де реабілітацію проходять ветерани.
Ми перебуваємо на території обласної лікарні, де спільно із нашими меценатами облаштовано вхідну групу до одного з корпусів, вхідна група і благоустрій.
Безбар'єрність до просторів турботи про ветеранів у лікувальних закладах – це нагальна необхідність часу, адже вони зіштовхуються з безліччю проблем у цивільному житті.
Ця потреба виникла, власне, через те, що поранені, потрапляючи до закладу, стикаються з цілою купою питань, що стосуються документів, подальшого свого проходження тощо.
Підтримка та адаптація ветеранів – це те, до чого має звикати суспільство.
Попросили наших партнерів, які згодились нам допомогти реалізувати цей проект, на сьогодні створили умови для того, щоб ветерани безбар'єрно могли відвідувати ці заклади.
Безбар'єрність простору турботи про ветерана, який знаходиться на другому поверсі лікувального закладу, це важливо передусім для осіб, які проходять лікування чи мають поранення. Тому, окрім вхідної групи, поруч облаштували підхід для зручного доступу тим, хто пересувається на кріслі колісному. Нова пошта зголосилась підтримати проєкт з безбар'єрності. У компанії зазначають, що це не ситуативна реакція, а системна робота – змінювати середовище так, щоб воно не ставило бар'єри, а давало опору. Під час заходу від лікарів прозвучало прохання про облаштування поштомату на території корпусу. Нова пошта робить свій вклад для максимально зручного відновлення тих, хто нас боронить.
Ми підтримали цей проект, тому що розуміємо, наскільки важливо зараз є безбар'єрність, особливо для тих осіб, хто проходить реабілітацію після поранення. Це найменша наша подяка для наших захисників. І, напевно, на сьогодні безбар'єрність – це не про зручність, це швидше за все про людяність, повагу і гідність для наших захисників і для наших воїнів.
В області продовжують облаштовувати доступність просторів для захисників. До обговорення та втілення проєктів допомоги тим, хто перебуває на реабілітації, залучають ветеранів, активістів громади.